Друзі, всім привіт! Ось такий у мене сьогодні на ремонті таймер часу Горос від фірми. Тут у нас є ось такі борти під фірму. Я взяв ржавого цвяха і з ржавого цвяха розплескав та зробив під отвертку виріз болгаркою, і в мене вийшла така отвертка. Далі беру на сам таймер і показую вам саму його неполадку. Коли ми крутимо, у нас він вимикається, але він у нас не вмикається. Коли ми просто трішки підторкнемо на сам так мікрик, то він у нас одразу і вмикається, але так не повинно бути. Тому потрібно розбиратися, у чому у нас проблема. Ну що, я його зараз вимикаю, і ми з вами будемо його питатися розібрати. Беремо нашу отвертку саморобну із цвяха і пробуємо відкручувати наші болти. Ось так їх відкручуємо, і нам болт піддався. Відкручується тепер інший болт. І цей у нас відкручується. Ось зараз будемо пробувати розбирати. Розбираємо на сам реле часу. Що ми тут можемо бачити? Ми тут можемо бачити розетку та вилку, також механізм, як у часів, у годинника. Також тут у нас є шестеренки, також є пластикове коромисло та на наші листочки, які нам задають, програмують на сам таймер. Як бачимо, скільки листочків ми з вами втопили, то скільки буде увімкнене наше коромисло. Чим більше його відпирає, відштовхує наше коромисло. Наші самі ці листочки, вони відштовхують наше коромисло, коли вони узаті вниз. Коли доверху, ось як бачимо, вони його відштовхують, а потім, коли у нас закінчуються наші листочки, які утоплені, то він назад вертається, тим самим вимикається. І так іде це до тих пір, це йде по колу і безкінечно. Так, ну а тут у нас механізм як в годинника. Також поставлений резистор для того, щоб він працював від 220 вольт від мережі. Та звісно, тут стоїть редуктор. Ось наші болти. Ось це у нас двигун. І цей двигун крутиться від залежності частоти мережі. Якщо частота буде 50 Гц, буде крутитися, скажімо, нормальною швидкістю. Якщо буде понижені герци, тоді будуть крутитися медленніше. А якщо будуть збільшені герци, тоді буде крутитися швидше. Ось так. Це все діло виходить. Також бачимо, у нас внутрі є така шестеренка, яку крутить на сам редуктор. Наші самі листочки. Ну що, зараз буду відпаювати на сам мікрик, тому що я думаю, що проблема в ньому, до того, що просто втомився метал, латунь втомилася. Потрібно її буде підігнути. Наші самі клеми. Відпаяв я на сам двигун від мікрика. Розбираю на сам перемикач або мікрик. Обережно, щоб нічого тут не розсипалось.
Обережно знімаю нашу кришку. Бачимо, як тут у нас все зроблено. Я вам це, звісно таки, покажу, як воно це все діло тут працює. Зараз, напевно, я відпаяю на наші провода, тому що дуже некомфортно це все діло робити. Ну що, я відпаяв наші провода від нашого мікрика, ось хочу вам показати його вже поближче до вас. Ми бачимо, тут у нас є пружинка, також латунь пружиниста і два контакти. Один, на який стоїть на латунній пружинисті, і один контакт звичайний. Ось цей звичайний контакт потрібно буде підігнути поблизу до самого рухомого контакту латуні. Так, ну що, зараз я це все діло буду збирати, як було. Хочу просто перевірити, чи буде працювати. Потім розберу і підігну на сам контакт. Діло в тому, що за кадром мене просто цей вимикач розсипався, і я дуже довго його збирав. Так, ну що, зараз будемо перевіряти. Вмикаємо, і все у нас діло це працює. Ну і так воно повинно і бути. Далі беру на сам цей перемикач. Хочу зачистити провід спочатку та залудити його, щоб був залузаним проводом, щоб потім було швидше припаяти. Так, все, провід залудив. Далі розбираю на сам перемикач. Хочу ще показати, як він у нас тут зроблений, як бачимо. Беру, знімаю на сам контакт цей і його просто підгинаю поближче до нашого рухомого контакту, який знаходиться на самій латуньовій пружині. На пружинистій латуні. Ось так.
Все це діло збираю. Також ще хочу раз його підігнути, щоб було точніше. Щоб було на всі 100% працювало. І далі збираємо наш сам перемикач. Все, і далі припаяємо до нього провода, так само, як вони були до цього припаяні. Вони тут були не припаяні, а приварені точечною сваркою. Але їх можна також і припаяти. Припаю наші провода та припаяв наш сам двигун із редуктором. Так, зараз потрібно поставити на сам цей двигун з редуктором на своє законне місце. Ось і все, я його поставив. Далі беру на своє коромисло пластикове і ставлю на своє законне місце. Все працює чудово, нічого не заважає. Далі ставимо нашу саму землю та починаємо збирати наш сам пристрій. Ось і все, зібрали на сам пристрій. Поки що без болтів. Перевіримо його. Вмикаю його в розетку та беру, вмикаю в розетку через таймер нашу лампу. Утоплюю на сам листок і починаю прокручувати. Ось він сам у нас увімкнувся і вимкнувся. Чудово, так і повинно бути. Працює. Також хочу ще раз перевірити. Знову утоплюю наш листочок і знову він у нас вмикається і вимикається. Все. І ще раз. Так працює. Все чудово. Супер. Вимикаємо наш сам пристрій з мережі і зараз будемо перероблювати наші болти на мінус.
Для цього нам знадобиться ножовка по металу та тіски. І починаємо нарізати наш сам мінус. Потрібно нам перерізати саму перемичку, яка є на нашому болту. Ось так робимо із нашими болтами. Ось і все. Наші болти тепер перероблені під мінусову отвертку, як бачимо. Тепер можемо їх ставити на своє законне місце і закручувати нашою обичною отверткою мінусовою. Ось і все, наш таймер готовий. Потрібно тільки перевірити. Вмикаємо наш таймер в мережу 220 вольт змінного струму, вмикаємо нашу лампу, втоплюємо наш листочок, і він у нас вмикається і вимикається. Все як і повинно бути.